Вітаю в етері Варшава Київ. Про головне. Крокуємо в новий інформаційний тиждень разом. Я Ганна Василевська. У випуску покажемо. Щоб взяти небо під контроль, Україна та Чехія створять школу для пілотів F шістнадцять. Авіація, боєприпаси, дипломатія, спільний тиск Заходу на Росію. Президенти Зеленський і Павел узгодили нові кроки авіаційної коаліції. Румунія обирає – Європа чи Кремль. Сіміон вривається вперед із проросійською риторикою. Дан бореться за курс на Захід. Фінал перегонів вісімнадцятого травня. Цього разу під пильним оком спостерігачів. Біжать, щоб пам'ятати, збирають, щоб рятувати. Українці Варшави здолали п'ять кілометрів для героїв Азову. Заради лікування поранених, заради тих, хто в полоні, і тих, хто вже не повернеться. Школа для пілотів F шістнадцять, посилені поставки боєприпасів та спільний дипломатичний тиск на Росію. Про це український президент говорив на зустрічі з президентом Чехії. Володимир Зеленський подякував за незмінну та принципову підтримку України і в захисті життів від російських ударів, і в політиці. При цьому чеський президент наголосив, що його країна і надалі підтримуватиме Україну, зокрема поставками боєприпасів. За словами Петра Павела, завдяки чеській ініціативі співвідношення по снарядах на фронті нині один до двох. Тобто Росія вже не має такої великої переваги, як раніше.
Iniciativa není jedinou, která zajišťuje dostatek munice a zbraní pro Ukrajinu, ale je asi tou největší a pokud jde o munici, tak je největší přispěvatel.
Ми робимо все, щоб на полі бою Росія не була настільки успішною, і якщо все піде так, як має бути, то до кінця цього року ми поставимо в Україну один мільйон вісімсот тисяч боєприпасів. Водночас ми вже обговорюємо постачання боєприпасів на наступний рік, бо наша артилерійська ініціатива «Спроможність постачати в Україну достатню кількість боєприпасів» є однією з передумов чи умов, як примусити Росію прийти до думки, що немає сенсу продовжувати цю війну.
V současné době ji podporuje finančně jedenáct zemí. Máme příslib financí a více než už teď smlouvu zajištěné dodávky postupně tohoto roku, kdy předpoklad všechno půjde tak, jak je dojednáno, že bychom
Росія мала велику перевагу на полі бою, і якщо це так буде залишатися, не буде у них причин закінчити цю війну.
Сьогодні ми з президентом Павелом, також наші представники на рівні наших урядовців та військових обговорюють наступні кроки у розвитку нашої авіаційної коаліції, а саме створення українсько-чеської школи F шістнадцять. І, звісно, ми сьогодні детально обговорили наявну нашу спільну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск на Росію.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Росія врешті-решт повинна повністю вийти з території України. Він переконаний, що якби не його втручання, російська армія вже просувалася б далі вглиб країни. В інтерв'ю телеканалу ен бі сі Трамп дав зрозуміти, що готовий підписати нові санкції проти Москви.
Uh, it's a sign, it seems, that the what's the red line for you?
Але усе залежатиме від того, наскільки активно Росія братиме участь у переговорах.
What point you say that's it, we're walking away, military and entire Say that now. It's too early to say that.
Водночас він зауважив, що між сторонами зберігається глибока ворожнеча.
I'd have to get into the I do, I do believe we're closer with one party.
Якщо зрушень не буде, США можуть вийти з процесу.
Trump's organization is selling hats that say Trump twenty twenty-eight week.
Але коли саме настане такий момент, Трамп не уточнив.
Are you
Talking tremendous hatred between these two men and between, you know, some of the soldiers, frankly, between the generals.
Ми говоримо про величезну ненависть між цими двома чоловіками, між деякими солдатами, між генералами. Вони запекло воюють вже три роки.
They've been fighting hard for three years. I do believe we're closer with one party and maybe not as close with the other, but uh, we'll have to see.
Ми ближчі з однією стороною і, можливо, не такі близькі з іншою. Я не хотів би говорити, з якою з них ми ближчі.
I'd like to not say which one we're closer to, but we did do a deal for the American people that was good.
Але ми уклали хорошу угоду для американського народу про рідкісноземельні метали. Ви знаєте, що європейці отримують свої гроші назад.
We were able to get rare earth. You know, the Europeans are getting paid back.
У них є кредит. Ми не отримали.
They have a loan. We didn't.
Байден просто віддав триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Biden just gave him three hundred fifty billion dollars.
Він гадки не має, де ці гроші ділися.
He has no idea where the money is, what happened.
І принаймні ми в тій чи іншій формі отримаємо своє.
And at least we'll, in one form or another, get our, yeah, I don't feel so foolish.
Я не почуватимусь таким дурнем.
Сі Цзіньпінь збирається до Москви. Офіційний візит лідера Китаю з сьомого до дев'ятого травня анонсували у Кремлі і підтвердили в ем зе ес Китаю. Сі Цзіньпінь має відвідати парад дев'ятого травня на Червоній площі, а також обговорить з диктатором Владіміром Путіним розвиток стратегічного партнерства Росії та Китаю. Підпише низку документів, заявляють у Кремлі. Нагадаю, Китай займає нейтральну позицію у війні Росії проти України і заявляє, що не надає військової допомоги жодній з воюючих сторін. Крім Сі Цзіньпіня, на парад дев'ятого травня росіяни запросили представників двадцяти країн. Чекають, зокрема, на самопроголошеного президента, президента Білорусі Олександра Лукашенка, прем'єра Словаччини та президента Сербії. До сакральної для росіян дати Владімір Путін запропонував триденне перемир'я. Володимир Зеленський натомість заявив, потрібне припинення вогню не на три, а на тридцять днів. У Румунії визначилися фіналісти президентських перегонів. До другого туру проходять ультраправий Джордже Сіміон та чинний мер Бухареста Нікусор Дан. Центральна виборча комісія Румунії опрацювала сто відсотків протоколів. За результатами першого туру Сіміон набрав понад сорок відсотків голосів. Дан отримав більше двадцяти відсотків, незначно випередивши члена уряду Кріна Антонеску. Другий тур призначили на вісімнадцяте травня. Джордже Сіміон відомий своєю проросійською риторикою, у той час як Нікусор Дан відстоює проєвропейський курс.
Ці вибори вже друга спроба обрати президента за останні півроку. Попереднє голосування, яке відбулося в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, було анульоване через втручання сторонніх сил. Тоді з'ясувалося, що інший ультраправий кандидат Келін Джорджеску маніпулював громадською думкою через TikTok,
Ce așteptări aveți de la noul președinte?
Am voluntat ca să mă răcoresc.
що вплинуло на результати виборів. Найточніший постріл у світі. Повітряні сили показали оператора зенітно-ракетного комплексу «Петріот», який збив першу російську гіперзвукову ракету «Кинджал». Сталося це четвертого травня дві тисячі двадцять третього року над Києвом. Влучного стрільця звати Дмитро. Він називає себе простим програмістом. Чоловік став на захист країни з початком повномасштабної війни і вперше у світі поцілив гіперзвукову балістичну ракету. Спершу військовий подумав, що збив «Іскандер», однак за уламками розпізнали, що це був саме «Кинджал». До того росіяни заявляли, що «кинджали» абсолютно невразливі. Європейський Союз може суттєво посилити військову підтримку України, купуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. На цьому наголосив комісар Є С з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. США та Європейський Союз щороку виділяють близько сорока мільярдів євро на військову підтримку України. Водночас, за словами Андрюса Кубілюса, ці кошти можна використовувати значно ефективніше, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників.
Sånn at dette går altså veldig fint inn. Det er mange som går og gjør.
Вартість такої зброї приблизно вдвічі нижча, ніж аналогічної продукції з країн Є С чи США, що фактично дозволяє подвоїти обсяг постачань без збільшення витрат донорів.
Så jeg vil jo takke forsvarsministeren for et nært samarbeid rundt å få det til. Og dette er Ytterligere tiltak for økt produksjonskapasitet når det gjelder ammunisjon.
Окремо єврокомісар звернув увагу на новий фінансовий інструмент – безпекові кредити Є С, які дають змогу державам-членам фінансувати закупівлю зброї для України.
Man legger til rette for, for lovgivning på
На його думку, цей механізм сприятиме реалізації стратегії «Мир через силу» і допоможе суттєво зміцнити обороноздатність України у протистоянні російській агресії.
Bâtiment qui nous a permis de doubler notre surface d'attaque.
Польовий етап дослідження у межах українсько-польської експедиції на території колишнього села Пужники на Тернопільщині добігає кінця. Приблизно два тижні. За два тижні всі роботи на місці будуть завершені, а далі науковці відбиратимуть генетичний матеріал для подальшого порівняльного аналізу Д Н К. Про це в прямому ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції Андрій Наджос. За його словами, наразі на місці пошуків експерти знайшли останки понад тридцяти осіб, ексгумували більше двадцяти. Крім того, виявили чимало артефактів – гудзиків, черевиків, монет, хрестиків. Наджос також наголосив, що Україна та Польща домовилися про те, що перепоховання останків відбудеться на кладовищі на території села Пужники.
Трамп несподівано заявив про намір знову відкрити сумнозвісну в'язницю «Алькатрас» біля Сан-Франциско. Про це президент США повідомив у своїй соцмережі. За його словами, він вже доручив бюро в'язниць Еф Бе Ер і Міністерству юстиції підготувати план повного відновлення і розширення тюрми. У ній, за задумом Трампа, мають утримувати найнебез... найнебезпечніших злочинців країни. Алькатрас закрили ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році через високу вартість утримання. В'язниця суворого режиму на острові поблизу Сан-Франциско стала туристичною родзинкою і символом американської кримінальної історії. Там відбував термін покарання один із найвідоміших злочинців – Аль Капоне. На цій історичній локації також зняли кілька відомих голлівудських фільмів.